Посеред дня у Сумах лунає сигнал повітряної тривоги. При цьому працівники комунального міськводоканалу продовжують рити траншею, аби знайти, де стався порив.
Вже не вперше викладаються фотографії, що комунальники працюють і нікуди не...
А куди нам діватися? Ми поки добіжимо, не вспіємо. Під під'їзд стали, а там уже. У нас є списки куди, ну. Стараємося. Все для людей.
І без води ні туди, ні сюди. Мгм. Так що працювати треба.
З початком війни, говорить Олександр Кулик, роботи у них побільшало.
По-перше, тому що вимикали світло, ставали станції. А по-друге, менше людей стало жити, менше розбор води.
Жодного вихідного з початку повномасштабного наступу Росії не мав машиніст екскаватору Олександр Голованов. Говорить, у кабіні тривогу і не чути.
Я роблю кру- почти круглосуточно. Техніки не хватає. Я би ж хоча б ще пару таких машин, а що, я один. І не тільки ж ці роботи робимо, і на Веретеновці пожарище розгрібаємо, і теробороні траншеї копаємо. Так що мені, я вдома, считай, не, не живу зараз.
Сергій Турчин більше двадцяти років працює на комунальному підприємстві. Говорить, іноді люди віддячують за їх роботу.
Пирог печуть і вгощали гарячим пирогом, і чай предлагали, все.
Що говорять, коли?
Дякуємо. Дякуємо, що не забуваємо.
Вони ж плитку поламаєш, хтось прибіжить, плитку поламали, от що ви робите, що ви творите. Ну що ж, треба спочатку труби міняти, а потім плитки ложити. А буває, що, звісно, якщо так днів три посидять без води, тоді вже починають спасибо казати.
Цей порив залишив мешканців навколишніх будинків без води на два дні. Тут заміни потребує близько двадцяти метрів труби.
Красавцы. Вообще молодцы. <laughs> Несмотря на что там он гэпают, а ребята работают.
Усі чоловіки, що працюють на дільниці, говорять, виїжджати з міста не планують.
А город без води оставить, теж люди ж, люди без води ж не можуть. Комусь треба цю роботу робити.
У своє професійне свято чоловіки мріють про одне.
Більш нічого не треба. Тільки війна кончилась.